Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Это уже обычай, традиция.
Ну що, проводка води моєї мечты завершена. Кури допомагають засипати шланг. Тут була кормушка колись, яку я розвернула, викинула так, як до курників, зараза була сильно швидко. І оцей весь бетонний плац вічно був засраний. А я не люблю, коли хазяйка засрата. Ну, естественно, бардак ще не кінчився, воно мене, звісно, трошечки підмиває, але на всі бажання дітей: "Мам, давай спалим, давай викинемо", а так як мене постійно щось треба різати, щось треба майструвати, постійно щось треба, кожна дерев'яшка, кожна камінчик, а мені надо, а тут ми зальємо, а тут буде ступенька, а тут ми зробимо красиво, а там ми зарулимо, а там ми прикрутимо, а там ми ще щось зробимо. То все надо, все надо, нічого не викидаємо, все нам надо, все ми поріжемо, все ми прикрутимо, люба всім, люба мелочь. От такої труби в нас, навіть з старих заборів десь ми знайшли в сараї. А ми зробили таку дорожку під низ, кора березова, прогниє так прогниє, зато тут хорошо, так устойчиво, зима і літо одним цветом. Так, що ми зробили? Правда, то тако. Вилами по воді писано, проба пера, звісно, я його потім все окультурю, це ми тільки зробили. Що воно є? Тут, мабуть, 40 метрів провели тої труби. Що ми зробили? Поставили наконец-то поїлку моєї мечты, яка працює на поплавку. Тобі ж вода, скільки б вони її не пили, вона буде додатися нова, але я її все рівно перероблю. Кормушка. Одна кормушка так, туди падає лишнє, якщо вони там повикидали, але це теж буде все перероблятися. Там теж падає, але це я беру, потім забираю і сиплю в приварений ячмінь з вівсем. У мене тут є такий спеціальний ящичок, ото все мішається і дається курочкам. І плюс така ще кормушечка, де вони тут хрумають, воно теж падає, але воно далеко не летить, воно все йде назад мені сюди ящичок. Нічого, не падає лишнє, розкидатися стало набагато менше. І так мені набагато більше подобається. Що з дітьми? Дітьми малі, великі, любі. Добавила таку ще кормушку. Ну і тут вони вже звикли. Звикли їсти тут, теж мелкі, то все перемелене. Пшениця, кукуруза, овес, ячмінь, кормове, чи як воно там називається? Пшоно купила. І воно там всередині, якщо навіть вони її викидають полюбе, воно залишається на місці, потім додається відварений ячмінь з вівсом. Ну, коротше, хазяйка, да, бардак, знаю, не очень, все, но все надо. Судячи по тому, як тим курникам моїм трошечки часу, другий рік, що в мене плани як Гітлера, но я думаю, помаленьку, я все помаленьку зроблю. Аби здоров'я, бо трошки його.